Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Віковий Схід». Перед вами пластир з отрутою скорпіона Дасецзи знеболювальний терапевтичний вісім штук в упаковці. Скорпіон протибольовий, протизапальний пластир, покращує кровообіг, надає знеболювальну та профілактичну дію, знімає набрякість, покращує обмін речовин. Використовують у разі артриту, поліартриту, артрозу колінних суглобів, травм, у разі падінь. Показання до застосування пластиру Дасецзи з отрутою скорпіона. Він ефективно усуває біль у разі хондрозів, чудово допомагає у разі пухлин, ударів, розтягнень, надає знеболювальний ефект. Пролапс поперекового міжхребцевого диска, цервікальна спондилопатія, ревматичний артрит, міжхребцева грижа. Артрити, артрози, ревматоїдний артрит, поліартрит плеча, суглобовий біль, артралгія, болі в попереку та колінах, невралгія сідничного нерва, цервікальна спондилопатія, міжхребцева грижа, гіпартроз, полінейропатія, оніміння кінцівок, м'язовий біль. Більш детальнішим описом ви зможете ознайомитись, зайти по силочці нижче на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід». Ставте лайки, діліться відео, тому що це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і в вашому житті буде все супер. Дякуємо, до зустрічі!